Мавпа-ревун видає найнеймовірніший звук.
Але якісно зафіксувати його, щоб забезпечити найкраще аудіо і відео, може бути складно.
MoveMic вісімдесят вісім плюс дає мені можливість розповісти історію цього місця та неймовірних тварин, використовуючи лише один мікрофон. Тому для ревучих мавп монокардіоїдна направленість ідеальна, бо я можу направити мікрофон туди, де вони будуть знаходитись.
Але для чогось складнішого, типу зграї кажанів, я можу перемикнутися на стерео паттерн захоплення, що допомагає мені отримати набагато більш просторовий і об'ємний аудіодосвід.
І я можу робити все це одночасно: записувати відео та налаштовувати мікрофон безпосередньо в застосунку. Розміщую мікрофон будь-де, а звук передається прямо на мій телефон, дозволяючи зосередитися на потрібному кадрі. MoveMic вісімдесят вісім плюс дарує мені свободу розповісти історію Калакмуля так, як це було б неможливо з іншими мікрофонами.